Таро прогноз на лютий для стрільців. Усім привітик, я Ліна, таролог, і сьогодні подивимося, що ж чекає у лютому стрільців. Поставте лайк на це відео і подумайте зараз про себе, стрільці, дорогесенькі, що ви очікуєте від лютого місяця, яка енергетика, подумайте про себе, що вас чекає, основна енергія лютого для стрільців. Вау! Дивіться, у вас тут якась нова любов або нове натхнення. Туз чаш, туз кубків, да, означає якусь нову можливість для позитивних емоцій. Можливо, у вас місяць буде дуже-дуже емоційним, дуже насиченим на емоції. У вас може з'явитися якась або людина, так, ви познайомитеся з кимось, наприклад, хто у вас буде викликати якісь почуття, в кого ви або закохаєтеся, або, можливо, не знаю, вас людина якась буде надихати, тому що карта натхнення, таких емоцій позитивних, закоханості. Можливо, також у вас з'явиться якась ідея або якесь заняття, якась нова робота, або новий проєкт, або щось, що вас буде надихати, що в щось ви можете закохатися, не обов'язково в когось, так? Можливо, якась справа, якесь хобі. От від чогось ви отримаєте дуже-дуже багато позитивних емоцій в лютому місяці. Взагалі, місяць такий буде емоційний та позитивний. Круто, круто, дуже класна карта випала, і вам треба не пропустити, не прогавити цю можливість взяти її і так, не знаю, надихнутися і почати втілювати в життя якусь ідею вашу. А, окей. Але точно емоцій у вас буде багато у лютому, і вони будуть позитивними. Дивимося, що у сфері кохання чекає стрільців. <clears throat> Секундочку, зараз я її а, підніму. Підніму. В коханні у вас е, лицар пентаклів. Це карта стабільності, таких стосунків, які несуть за собою щось серйозне. Коли ви працюєте над стосунками, коли ви їх покращуєте, коли партнер вкладається у ці стосунки. Тобто, якщо ви в даний момент перебуваєте в відносинах з кимось, да, то вони будуть доволі такі стабільні, спокійні. Ви будете, наприклад, вкладатися з обох сторін у ці відносини, у ці стосунки, в їхнє покращення, і все буде добре. Якщо ж ви самотні чи самотня, да, ось ця карта може означати справді знайомство і початок стосунків. Тому у лютому стрільців от сфера особистого життя, вона налагодиться і вона буде в дуже-дуже гарних таких енергіях, в дуже хороших, приємних енергіях. Дивимося далі, що чекає стрільців у сфері, у сфері грошей та роботи. Що чекає стрільців у сфері грошей та роботи у лютому місяці? Вау! <laughs> Ну, вам на роботу, на гроші випадає найтака грошова карта і найізобільніша, коли е, грошей дуже-дуже багато, <laughs> да? Вони у вас, е, от прямо ви отримуєте результат, який ви давно-давно е, хотіли отримати. У вас є змога так купити собі щось, зробити якусь велику покупку, наприклад, або жити в, в достатку, в гармонії, в стабільності, коли ви ні, нічого не потребуєте, коли у вас дійсно всього достатньо, що ви можете навіть ділитися, допомагати іншим, наприклад, своїм друзям, рідним, близьким, да? Ви можете комусь допомагати. Це дуже класна карта, і вона справді грошова. Вона про те, що у вас грошей буде багато, і робота, робота точно буде, якщо якісь там є е, проблеми чи непорозуміння зараз в роботі, то обов'язково все налагодиться і ситуація точно стане краще, точно вас буде радувати. Дорогенькі, у вас місяць просто, просто прекрасний і по емоціям, і по почуттям, і по фінансам. Коротше, все дуже-дуже класно. Давайте витягнемо ще пораду для вас. Пораду на лютий. Що ж порадять карти для стрільців на лютий місяць? Так, порада на лютий для стрільців. Шістка мечів. Рухайтеся вперед, навіть якщо не знаєте, що вас чекає. Якщо у вас якась ідея або, знову ж таки, якщо починаєте нові стосунки, і ви, можливо, боїтеся, а що ж там мене чекає, а як же буде в цих стосунках, не знаю, там зайвий раз можете переживати, хвилюватися, не хвилюйтеся. Будь ласка, рухайтеся вперед, не зупиняйтеся, можливо, якась нова, все нове, що з'являється у вашому житті, от скрізь вам треба. <laughs> Пам'ятайте про це, що це вас буде приводити до е, кращих горизонтів, до більшої перспективи, до кращого життя, до нового рівня життя. Коротше, ось ця карта, вона про те, що вам треба рухатися вперед, не застрягати ні в чому, ні в чому там минулому. Да, також класна карта для поїздок, для переїздів, для руху вперед, да, щоб це не значило, можливо, для змін якихось. Зміни можуть бути і на роботі, і в особистому житті, да, на покращення. Але це обов'язково зміни в щось новеньке, для вас невідоме, і вам потрібно просто перебороти ось цей страх Страх невідомого, страх того, що я не знаю, що мене там чекає. Тому не бійтеся, тому що місяць у вас буде справді дуже-дуже класний, надихаючий, такий емоційний і фінансово стабільний. Тому рухайтеся вперед, не бійтеся абсолютно нічого, у вас все буде класно. Я вам бажаю прекрасного лютого. І з вами була Ліна, ваш таролог. Ще побачимось.